Містична вода, яка створює ауру таємничості. Ми продовжуємо знайомство з німецьким ультранішовим парфумерним брендом Wesker. І сьогодні це другий аромат з п'яти у колекції, який називається Eau de Mystique або перекладається як містична вода. Саме вона після нанесення створює ароматичну ауру, яка просто переносить в ольфакторний транс всіх користувачів і створює ауру загадковості. А це й не дивно, тому що після нанесення аромату не то, що важко розчути композицію, просто неможливо зробити вдох. Дуже сильне насичення ароматичними композиціями, яке відкривається сушеною сливою, яка поєднується з трояндою, а також червоним апельсином, і все це добро залито великою кількістю меду. Ну і вся суть в комплектуючих. Стиракс, олібану, все це надає максимальної задимленості, ну і церковності аромату. Чесно, навіть я після тосковату, зоологісту не боюсь уже нічого, но це просто те, що викликало у мене шок. Тому, хто хоче стояк зі шлейфу та стійкості, обов'язково рекомендую до затесту на розпив від одного мілілітра.